На російських сайтах для всиновлення дітей з'явилися українські діти зі зміненими іменами та датами народження. Але про українське походження цих дітей немає жодного слова. Їх розлучили із сім'ями, бо їхні родини вбили. В них відібрали дитинство. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ашер ейн наса фітгам маасе ра мегера, аль кен мале лев бней адам бахем ласот ра». Що не виконується швидко вирок над вчинком лихим, тому і повне серце синів людських бажанням творити зло. Так, панове, непокаране зло повертається. Відомий радянський дисидент, затятий антикомуніст Володимир Буковський згадував в своїх мемуарах. Після путчу 91-го року я прийшов до російського керівництва та сказав, треба негайно провести суд над КПРС. І якщо ви не проведете свого роду Нюрнберга чи його подоби, ви ніколи цей режим не прикінчите. Це все тягнеться до нескінченності. Більше того, комуністи оживуть. Це як поранений звір, під ранка треба добити. Якщо ви його не доб'єте, він кинеться вам на горло. Сьогодні два людожерницьких режими, нащадки двох найжорстокіших комуністичних режимів за всю історію людства, на совісті яких сотні мільйонів людських жертв, Росія та Китай тримають за горло все цивілізоване людство. І причиною цього є той факт, що на відміну від фашистського режиму, набагато більш людожерницький комуністичний режим ніколи не був засуджений, ніякої подоби Нюрнберзького процесу ніколи не відбулося. Активісти майже щодня проводять багатотисячні мітинги на вулицях європейських столиць, протестуючи проти дій ізраїльських військових в секторі Газа, заплющуючи очі в той самий час на страшні утиски національних меншин в Китаї, на сотні тисяч уйгурів, яких тримають в концтаборах, а головне для нас, заплющуючи очі на щоденні бомбардування мирних українських міст, на десятки тисяч ракет та мільйони снарядів, які путінський режим випустив по території незалежної України. Ще 2 роки тому Україна мала без перебільшення унікальний прецедент практично одностайної підтримки своїх звинувачень на адресу кривавої путінської Росії, коли на засіданнях Ради безпеки та Генеральної асамблеї ООН більше 140 країн світу категорично засуджували російську агресію та вимагали негайного виведення російських військ з усіх окупованих українських територій. А напроти фасадів російських посольств в європейських столицях місцеві активісти розвішували величезні банери, на яких зображували криваве обличчя російського диктатора.
Ізраїль та його симпатики на Заході щоденно нагадують світу про злочини хамасівських терористів, розміщуючи на центральних рекламних панелях того самого Нью-Йорку на Таймс-сквер кадри знущань над ізраїльськими військовополоненими, нагадуючи про 1200 безвинних жертв, які загинули в перші 2 дні хамасівського нападу. В одних лише двох моргах Маріуполя було зафіксовано в 100 разів більше жертв цивільного населення, а саме 120 тисяч тіл. І це без урахування тисяч тіл безвинних жертв, які лишилися під уламками численних багатоповерхових будинків, які були розтрощені російською артилерією та авіацією. Документальні фільми про ці злочини знімають не державні відповідальні українські органи, а активісти, іноземні кореспонденти докладно документують всі страшні події, які відбулись в Бучі, в Гостомелі, в Ірпіні. Але після того, як славетні американські, французькі журналісти першими дісталися до звільненого Херсона, випередивши нашого найвеличнішого боневтіка на декілька годин, їх позбавили за це акредитації. І потім саме ці кореспонденти знімали найрезонансніші документальні кадри в Ізраїль. З незрозумілих причин з порядку денного так званого саміту миру були прибрані всі вимоги щодо засудження кривавої російської агресії, щодо компенсації, щодо виведення російських військ, щодо організації та проведення міжнародних трибуналів з вимогою засудження кривавого путінського режиму. Твітерянин Холодноярський пише на тему, як він висловився, страусиною або зрадницькою політики зелених. Коли Карину Єршову знайшли в братській могилі на території храму в Бучі, у неї були зірвані всі нігті, рука опалена до кістки, ноги прострілені і зрештою її по-звірячому зґвалтували і вбили. Дівчині було 23 роки. Вона одна із багатьох тисяч. Здавалося, що українська влада мала на кожному публічному міжнародному майданчику кричати про ці варварські злочини, показувати світу, наскільки небезпечним є рашизм. Особливо це мав би волати президент України, але в реальності все навпаки. Спочатку зелені звільнили омбудсмена Денисову, яка піднімала ці питання. Тепер зручний і ручний до Офісу президента омбудсмен Лубінець мовчить і цю тему навіть опосередковано не згадує. А українському Черчиллю, що любить навіть під час війни відвідувати союзника Кабо-Верде, не вистачає рівня елементарної людяності та моралі, щоб озвучити цю тему. Натомість йому вистачає сміливості публічно полаятися з партнерами, які допомагають Україні. І це не стільки претензія до нашого недолугого Офісу президента з його президентом і реальним керівником країни, регентом Єрмаком. Їх вже не переробити, можливо, лише усунути, а це претензія до самого суспільства, що мовчить, бо наше мовчання є союзник їх ідіотських вчинків.
Твіттерянка Яна коментує: відео з катуванням ізраїльтянки Шані Лук облетіло весь світ, і тому Ізраїль має таку підтримку, а тут, схоже, якісь єрмацько-арахамівсько-подоляцькі договорнячки мають пунктик про мовчання. Найприкріше і найстрашніше, що релігійна громада Бучі вирішила лишатися у московському патріархаті. Слуги на чолі з самим Зеленським, з Арестовичем та депутаткою регіону Гостомеля та Ірпіня Смаглюк Василенко радили: сидіть вдома, росіяни цивільних не трогають. Так пише твіттерянин Курт Вудс. Карина Єршова послухалась Зеленського та залишилась вдома, так як це, на його думку, було найбезпечніше місце. Усі, хто послухав Зеленського, зґвалтовані, закатовані або лежать в розстрільних ямах. Ну так коментує Михайло Кос. А навіщо зеленим було кричати? Ще не доведи Боже, Захід зробив би все, аби придушити Росію ще в 22-му році. А як же Оман? Там же, мабуть, було домовлено про зникнення України та українців. Так, зелені слуги, пише твіттерянка Ріосе, хочуть максимально не привертати до цього увагу. Але чому? Я боюся цих відповідей. Твіттерянка Ольга Рев пише: британська розвідка каже про 11 тисяч українських дітей, яких рашисти тримають в концтаборах для перевиховання. Ще раз, це британська розвідка, не наша. Наша трендить про двійників, хвороби Путіна та каву в Ялті. Наші ЗМІ мовчать про цих дітей. Це не є центральною темою обговорення. У нас мовні, церковні конфлікти, тертя армії, влади, а потім Гутереш каже, найбільше жертв у Газі. І не треба тут ко-ко-ко про те, що Гутереш куплений. У нас вдома інфовакуум щодо цих дітей. Якби не британці, про них би ніхто й не згадав, бо владі на них плювати, та й громадянам теж. Знаєте, що означає заява генсека ООН про те, що найбільше жертв у Газі? Це повний провал інфополітики Зеленського, бо про наші жертви навіть в Україні мовчать, аби прикрити своє пролюбили. Бо Денисову для цього і звільнили, щоб замовчувати звірства русні. Олег Леусенко, я би сказав, не просто провальна інформполітика Зеленського, а навмисне замовчування численних жертв ригівським режимом Єрмака Зеленського. Чи багато разів Зеленський звертався до наших союзників з проханням скликати Радбез ООН щодо російських обстрілів і масових вбивств? Ні. Тамара Горіхозерня пише. Кажуть, що начебто Денисова з донькою вигадували резонансні випадки зґвалтувань. Якщо це так, виходить, на фоні реальних злочинів, у тому числі зґвалтувань, з якоюсь метою створювалися фейки. Це неправда, яка легко розкривається і злітає у будь-якому суді. Ще раз, є підозра, що висока посадова особа озвучила вигадані історії, і на них послалися усі провідні ЗМІ світу як на офіційну інформацію. Ці історії містили деталі, які легко перевірити, наприклад, про дівчат-близнючок. І їх почали перевіряти західні журналісти, після чого впиралися в порожнечу.
Одночасно Росія з самого початку кричить, що звірство в Ірпені та Бучі – це фейк. Виносимо за дужки те, як ми зараз почуваємося. Я, наприклад, як опльована, тому що у своїх дописах згадувала всі ці випадки. Давайте називати речі своїми іменами, як от диверсії диверсіями. Якщо фейковість історії підтвердиться, це буде одна з найбільш успішних спецоперацій проти України за останній час. Правоохоронним органам потрібно виходити на серію брифінгів і оприлюднювати реальні дані щодо злочинів росіян проти мирного населення з цифрами, фото, прив'язкою до населених пунктів, свідченнями очевидців. Це мають бути вагомі і достовірні матеріали. Я просто не уявляю, що буде, якщо ми програємо інформаційну війну Росії саме на цій ділянці фронту. Автор розслідування по Денисовій Соня Лукашова, яка звинувачувала колишню омбудсменку в створенні фейків про зґвалтування українських дітей, потрапила в базу «Миротворця». Матеріали Лукашової, пише сайт «Миротворець», дуже сильно цитуються російською пропагандою. Так, панове, як писав колись Альберт Ейнштейн, цей світ небезпечний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що багато хто бачить це і нічого не роблять. Бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. Недаремно кажуть, що байдужість – це параліч душі. І найбільший гріх по відношенню до ближнього – не ненависть, а байдужість. Ось істинна вершина нелюдяності. Тож, панове, попри все, не втрачаємо віру в людство, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.